Вітаю, дорогі друзі! Коротко про головні події вівторка в Україні та світі, які ви могли пропустити протягом дня. І так, Сполучені Штати Америки грають на два поля. З одного боку, Конгрес Сполучених Штатів Америки готує помсту Міжнародному кримінальному суду в Гаазі за можливу видачу ордерів на арешт прем'єр-міністра Ізраїля Нетаньяху та деяких високопосадовців Збройних сил Ізраїля за порушення умов та правил ведення війни і створення гуманітарної кризи в секторі Газа. З іншого боку, уряд Сполучених Штатів Америки послабляє дії санкцій для великих банків Росії. Відтепер вони зможуть проводити та приймати розрахунки за нафту, газ та деревину. Ліцензія видана до 1 листопада 2024 року, але може бути продовжена. Під дію таких пом'якшень потрапляють такі великі банки, як Сбербанк Росії, Альфа-Банк та ВТБ Банк, повідомляють в уряді Сполучених Штатів Америки. Уряди країн Балтії розійшлись в поглядах щодо перебування на їх території чоловіків призовного віку з України. Відтак, президент Литви та прем'єр-міністр Литви повідомили, що вони будуть шукати правових аспектів щодо передачі чоловіків призовного віку Україні. Натомість уряд Естонії повідомив, що надалі буде надавати прихисток чоловікам призовного віку з України, навіть якщо в них будуть протерміновані закордонні паспорти. Україна буде в НАТО тільки після перемоги у війні над Російською Федерацією. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський під час відвідування Національного університету оборони України в Києві з головою НАТО Єнсом Столтенбергом. На цьому поки що все. Підписуйтесь, щоб бути в курсі цікавих подій. Дякую за увагу. Слідкуйте за новинами. Пока-пока.